Кінбурнській косі зосередитись і Тендрівській косі. З те, що відбувалось декілька днів тому, я вчора чув думку Сергія Братчука, я думаю, ви теж її чули, та, про те, що воно не випадково все одночасно плюс-мінус відбулось. Події на цих двох косах, Херсонської, Миколаївської, Херсонської області Криму і е, ситуація на Курщині. Там ж винесли, здається, РЕБ на Тендрівській косі. І це може повпливати на захист е, Кримського півострову в тому числі. Чи бачите ви ось тут ці якісь паралелі, ну і те, що воно не дивно, що відбулося одночасно?
Я бачу паралелі, я теж казав, що е, всі ці події, ну, наступального характеру, скажімо так, які відбуваються, вони можуть бути е, ну, фактично частиною однієї тієї самої картини. Ми не знаємо, в чому полягає загальний замисел ситуації, яка призвела до Курської операції, або загальний замисел Курської операції, або те, що може послідувати після того, як якісь цілі Курської операції будуть досягнуті. Я думаю, що ми можемо казати про якийсь стратегічний задум загальний, оскільки ця Курська операція є частиною цього задуму. Він може полягати в тому, щоб створити такий переговорний фон, який змусить ворога піти на переговори на наших умовах. Я хочу згадати заяву Володимира Зеленського, які передували, були буквально за кілька днів до початку Курської операції, вони полягали в тому, що е, може бути навіть таке, що переговори розпочнуться, коли російські війська ще будуть знаходитися на території, на території України. Ну, щось подібне він казав, я зараз дослівно не можу передати, але сенс його слів полягав саме в цьому. Тоді багато хто міг подумати, що ми вже готові починати перемовини на умовах Російської Федерації, але минуло трохи часу, ми бачимо, як ситуація змінюється. Тому цілком можливо, Курська операція, потім буде ще одна операція, висадки на цих от чорноморських косах Херсонської області. Вони можуть бути частиною е, загальної картини, яку просто ми зараз не бачимо, але яка в стратегічному сенсі призведе до того, що е, завершення війни буде якраз йти на умовах України, про що, власне, і казав Володимир Зеленський.
Станом на сьогодні, зараз знову доєдную мапу Deep State, ось бачимо напрямок Покровський. Станом на сьогодні незначне фіксування, та все ж було зафіксовано в сторону Гродівки та в сторону Новогродівки. Ну і в принципі по флангам теж, потихеньку, по сто-двісті метрів, але тим не менш присутня.
Де ця, знаєте, існують же ось ці умовні е, лінії, ну, лінії в плані оборони, так, після яких доводиться там на п'ять чи там на два, три, на десять кілометрів відступати до наступної лінії. Де ця лінія тут? Наскільки близькі зараз теоретично окупанти, ну, от, до, до важливих точок захисту? Якщо я не помиляюсь, Гродівка – це одна з важливих от точок захисту в системі оборони.
Ну, до Гродівки близько ми бачимо.
Так.
До Новогродівки вони йдуть по залізниці. Через Желанне, і далі ми бачимо, там пролягає залізниця, яка якраз йде, знову ж таки, в бік Покровська, то вони йдуть по залізниці. <clears throat> Але я хочу знову ж таки зазначити, ну фактично вони вже, повертаючись до Гродівки, не те, що близько, вони вже фактично на околицях цього, цього населеного пункту, можна навіть таке сказати. От, то ситуація в даному випадку є небезпечною, але я хочу знову ж таки повторити, вона зараз буде залежати від цього нового фактору, фактору, це Курська область. Бо як зараз полягає завдання, завдання у Російській Федерації? Перше, ну, зупинити в Курській області просування українських військ, звідти витіснити їх і завдати там поразки. Але при цьому стоїть завдання продовжити наступ на Харківщині, продовжити наступ безпосередньо на Покровському напрямку, продовжити наступ на час, на Часів Яр, ну, скрізь продовжити наступ. Так стає, стоїть завдання під російськими військами. Але продовжити наступ чим, якщо відкривається новий операційний напрямок, який є небезпечний, який вже безпосередньо на території Російської Федерації. Тобто абсолютно очевидно, треба цей наступ зупиняти, оскільки він може мати і вже має абсолютно небажані і морально-психологічні, і військово-політичні наслідки для Російської Федерації. Але наступати знову ж таки скрізь. Розумієте? І е, треба десь знаходити резерви. І зараз ми кажемо про те, що так, продовжуються наступальні дії Російської Федерації поступові і повільні на Покровському напрямку, але скільки вони будуть продовжуватися, то єдино стільки, скільки вистачить резервів. І знову ж таки, включати.
Ну, я так розумію, що Покровський напрямок, як і Краматорський, Часів Яр і Торецьк, от для них зараз це пріоритет. Нарешті просто немає активних от просувань. Є там на Лимано-Куп'янському напрямку невеликі спроби формувати фланг, але ну, вони, направду, невеликі в порівнянні от з тим, що відбувається в Донецькій області. Тобто ось ці три точки зараз це, ну, от те, на чому може і бажає зосереджуватись окупаційна армія.
Я думаю, що не буде виходу в них. Я думаю, що вони муситимуть зосередитися на чомусь одному, знову ж таки, з огляду на курський фактор. І е, Донецька дуга, Краматорський напрямок, Торецьк, Покровський напрямок – це будуть останні локації, звідки вони будуть знімати резерви для того, щоб зупинити наступ на Курській області.
Угу.